В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. За останню добу наші захисники знищили тисячу сімсот сорок окупантів. Важкі бої тривають на Харківщині. Мільйон гривень коштує прибирання одного квадратного кілометру міської території у Дніпрі. Чи стало місто чистим від сміття? Медики основної госпітальної бази Дніпропетровщини продовжують рятувати життя наших захисників і мирних мешканців, які постраждали від ворожих атак. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. У новий тиждень із гарної новини. Ніч в області минула без обстрілів. Повітряна тривога сповіщала про небезпеку, втім цього разу минулося. Дякую тим, хто виборює ці хвилини тиші, ризикує власним життям, аби життя продовжувалося тут, в українських містах та селах, під синьо-жовтим стягом, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Українські військові за добу бойових дій знищили тисячу сімсот сорок окупантів, тридцять один танк, сорок дві бойові броньовані машини. З початку повномасштабної війни Росія втратила понад чотириста вісімдесят чотири тисячі військових. Втрати в озброєнні становлять танків понад сім тисяч одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот сорок сім, безпілотників дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість, крилатих ракет дві тисячі сто дев'яносто сім. Ці дані оприлюднили в Генштабі Зе Се У. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У Дніпрі прибирання одного квадратного кілометра коштує понад один мільйон гривень. У цьому показнику наш мегаполіс випередив навіть столицю. Ось тільки від цього чистішим Дніпро не став. Містяни постійно скаржаться на гарячу лінію телеканалу D один, що в тому чи іншому районі міста утворюються стихійні сміттєзвалища. Більш детально у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
На цьому місці на перетині вулиць Робочої та Клюєва сміттярка утворюється із незаздрісною періодичністю. А все тому, що тут ані облаштовано затвердженого контейнерного майданчика під сміття, ані, власне, жодного контейнера немає. Тож мешканці тамтешнього приватного сектору змушені просто складувати пакети зі сміттям прямо на землі. І не тільки місцеві.
Ну, це офіційна сміттярка, ми сюди приносимо сміття, але треба ж його впорядковувати. Ми з задоволенням би сортували це сміття. Пластик, дерева, це ж приватний сектор. Дерева – це взагалі, мені здається, цінність, да, якщо хтось щось зрубав. Ну, а так в такому вигляді не дуже. Я інколи бачу, коли під'їжджають сюди якісь будівельні машини і скидають, скидають будівельне сміття. Невелике, не, не дуже велике, але якесь будівельне сміття викидається.
Місцеві пам'ятають, що колись тут стояли контейнери під сміття, ось тільки вони канули в нікуди. І ця територія з легкої подачі комунальників з часом перетворилася на несанкціонований сміттєвий полігон у середмісті.
Что раньше стояли контейнеры, все было в порядке, наводили порядок здесь. А все, все прекратилось, все. Я не знаю, в чем дело. Раньше хватало. Стояло два контейнера, всегда хватало, вовремя вывозили. Сейчас контейнеры куда-то уехали.
Да раньше баки тут стояли, но их вывезли, не знаю, теперь вот этот вот хлам тут этот. Да плохо, конечно, что это вид испортит и вообще. Ветер, когда гуляет, тут вообще разносит все пакеты.
Баки ставили, баки були, але потім їх перестали ставити. Не так все повинно бути, розумієте?
Що не так все повинно бути, чудово розуміє Віктор, який працює дорожником. Щодня він прибирає сміття уздовж вулиці Робочої, від вулиці Національної гвардії до проспекту Лесі Українки. Чоловік запевняє, що відтоді, коли звідси прибрали контейнери для сміття, в нього прибавилося роботи.
Ну, конечно, заважає. Если когда еще стояли эти шаланды большие, то хоть не так раз, это, ветер раздувал. А сейчас шаланды, когда убрали, оно раздувает постоянно. Туда же тягают все, кому не лень. Даже машинами привозят. Тут если хотя бы бач- бачки поставили, я не знаю, или оградили, чтобы оно не так раз их раздувало. А так же ж бесполезно. Ну, уж раздувает, а я собираю, я собираю, и все. Хотя это получается не мое вроде бы, а я все равно собираю. Потому что оно ж ко мне и летит тоже. Я-то говорил, да, толку. Как на самотек пустили, вот люди сюда все свозят и все.
На практиці ми бачимо повну відсутність уявлення у керманичів Дніпра, як саме має виглядати контейнерний майданчик для сміття і де відповідно до норм законодавства його слід розташувати у приватному секторі. А згідно існуючих норм, правил і нормативів після узгодження місця саме обслуговуюча компанія повинна облаштовувати ділянку для збору Т П В. Вона ж відповідальна за вчасне вивезення сміття на спеціалізованому автомобілі, регулярне прибирання території та розчищене місце для під'їзду. Тож ми направляємо інформаційний запит Олегу Семенку, директору департаменту екологічної політики Дніпропетровської міськради. Нас цікавить, коли для мешканців приватного сектору по вулиці Клюєва облаштують контейнерний майданчик для збору Т П В та встановлять там сміттєві баки. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.
Продовжуємо випуск. Ворожа ракета зруйнувала її будинок і вбила найближчих і найдорожчих людей у світі – доньку і онука. дев'ятого квітня після ракетного удару по Костянтинівці пані Зінаїду у важкій комі доправили до головної госпітальної бази нашої області. Медики боролися за життя жінки. Як усе склалося, знає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Вона дивом залишилась у живих. шістнадцять днів пані Зінаїда знаходилась між життям та смертю. Обличчя і кінцівки були чорного кольору від термічних опіків, множинні рвані рани від уламків ракети. Сьогодні жінка потроху приходить до себе, але стан надважкий.
Боротьба за життя триває ще, але шістнадцять днів було критичне. Кома, сопор, кома, сопор, кома, сопор. Все, що вдалося за цей час зробити дев'ять операцій і тридцять одне хірургічне втручання по цим пораненням, які вона одержала під час вибуху. Зараз Зінаїда, на жаль, не має зору, має величезні опіки, але її стан йде на поправку. Вона вже намагається розмовляти. Написала два слова «хочу додому», але дому немає.
На сьогодні пані Зінаїда знаходиться в свідомості, дихає через апарат штучної вентиляції легень. З перших днів поруч з нею лікарка Валерія Лабунець. Вони на постійному зв'язку. Рухами голови та жестами пані Зінаїда спілкується зі своєю рятувальницею. Чимало часу молода медикиня провела поруч з жінкою. Вона самостійно проводить їй хірургічні обробки та дуже співчуває горю пані Зінаїди.
Ну, перше питання було, де я, що зі мною. От, ну, близьких родичів у неї, на жаль, не залишилось, за нею дзвонять, питають родичі, які знаходяться далеко. Ми розказали їй, що сталося. Спочатку, звісно, вона не хотіла жити. Звісно, вона не хотіла жити. Ну, зараз, зараз краще, але ну, я не знаю, як таке, в принципі, можна пережити. І, ну, вона тримається.
Ворог забрав у цієї жінки все – і домівку, і родину, і здоров'я. Бачити пані Зінаїда вже не зможе, кажуть лікарі.
Реанімація сепсису сама важка, яка є сьогодні в лікарні Мечникова, тому що туди доставляються і великі гангрени, і ті, хто вже зовсім не має ніякого шансу. Зінаїда була одна з них. Ні одного сантиметра тіла не було непошкодженим. Все ракета знищила кожу і тіло, і обличчя, і очі. Страшне горе.
Пані Зінаїді зробили вже десять операцій. Попереду на неї чекають ще десятки, кажуть лікарі. Медики налаштовані боротися за її життя та здоров'я. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Урядова програма «Є відновлення» активно працює на Дніпропетровщині. Це підтримка для тих, чиє житло постраждало внаслідок дії російських військ. Це допомога власникам понівечених або знищених ворогом осель. Подати заявку на матеріальну компенсацію можна через портал «Дія». Детальніше поінформував начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Державна ініціатива «Є відновлення» працює вже рік. Її запустили для підтримки українців, тих, чиї оселі понівечив або зруйнував ворог. Програмою передбачені кошти на ремонт та відбудову побитого до півмільйона гривень. У разі знищення майна – сертифікати на придбання нового. Для мешканців Дніпропетровщини їх сформували вже двадцять два, на загальну суму понад сорок чотири мільйони гривень. Більше двох тисяч людей в області отримали гроші на відновлення квартир і будинків. Загальний розмір компенсації – майже сто двадцять сім мільйонів гривень. Джерела фінансування цих виплат різні. На старті це були конфісковані активи російської фінустанови. Після підключились міжнародні організації. Вдячний всім, хто стояв у витоків ініціативи та підтримки людей у складний час. Мешканцям регіону нагадую, долучитись до програми можна через портал «Дія».
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України у Дніпрі викрила тіктокера з російським громадянством, який зливав у соцмережу локації українських захисників. Більш детально речник Ес Бе У у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Кіберфахівці Служби безпеки заблокували діяльність блогера, який зливав на своєму каналі у TikTok інформацію про розташування військовослужбовців Сил оборони. Встановлено, що фігурант особисто знімав фото та відео зосередження українських військових, а потім ці матеріали розміщував на власній сторінці у соцмережі з прив'язкою до геолокації. За лічені години ці відео підхоплювали російські пропагандистські пабліки, у тому числі прокремлівські телеграм-канали. Цей відеоконтент користувався також неабиякою популярністю серед громадян призовного віку. У такий спосіб блогер хотів попередити своїх підписників щодо присутності на них представників Т Ц К та збільшити кількість глядачів. За даними слідства, автором каналу є непрацюючий мешканець Дніпра з антиукраїнською позицією. До повномасштабного вторгнення чоловік тривалий час проживав в Росії, де встиг оформити не тільки громадянство країни-агресора, а також водійське посвідчення, страховий та медичні поліси та банківські картки. Напередодні військового нападу Р Ф чоловік повернувся в Україну. Серед свого оточення та в інтернет-пабліках він ностальгував за колишнім С Р С Р і позиціонував себе прихильником руського міра.
Співробітники С Б У встановили місцезнаходження блогера і припинили його незаконну діяльність. Під час обшуку за адресою проживання фігуранта виявлено мобільний телефон, який він використовував для фіксації українських військових, а також документи, що посвідчують особу, видані Р Ф. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять прим два. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинених в умовах воєнного або надзвичайного стану Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати та оприлюднювати відео та фотоматеріали із зазначенням місць дислокації та переміщення сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких фото і відеоматеріалів у мережі інтернет розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону.
Наніс тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть чоловіка. Поліцейські Дніпра оперативно затримали підозрюваного. Біля одного з будинків по вулиці Данила Нечая очевидці виявили тіло сорокадев'ятирічного чоловіка. Працівникам поліції вдалося встановити, що між потерпілим та двадцятичотирирічним фігурантом виникла сварка, під час якої підозрюваний вдарив по обличчю знайомого. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер. Поліцейські затримали нападника за місцем його мешкання. Слідчі повідомили йому про підозру. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, позбавлення волі на строк до десяти років. Досудове розслідування триває. До надзвичайних подій. Вночі на вулиці Дніпровських хвиль виникла пожежа на території приватного підприємства в деревообробному цеху. Горіло обладнання та сировина. Протягом двох годин рятувальники боролися з вогнем. До гасіння займання залучено двадцять шість рятувальників та шість одиниць техніки. Внаслідок події загиблих та травмованих немає. Пожежу ліквідовано. На проспекті Південному у Кривому Розі сталося займання у квартирі п'ятиповерхового житлового будинку. Вогонь охопив речі домашнього вжитку. Співробітники служби порятунку виявили чоловіка без ознак життя. Пожежу загасили. На Дніпропетровщині кінологи спільно зі своїми помічниками, розшуковими собаками тренуються рятувати людей під завалами. Надзвичайники та їх чотирилапі колеги постійно вдосконалюють свої навички, щоб у разі потреби діяти швидко, злагоджено і ефективно.
Новини спорту. Чи можна займатися фізичною активністю у парках відпочинку Франції? На сьогодні це вже багаторічна державна програма, яку французи впроваджують у містах та селах поступово. Громадські простори, до яких зараховують і парки відпочинку, формують з огляду на заняття спортом. У відомчих парках також до послуг громадян численні спортивні споруди. Відвідування таких фітнес-зон абсолютно безкоштовне і має відкритий доступ для всіх. В одному з таких парків зараз перебуває наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Зараз я знаходжуся в місті Реймс у парку відпочинку. Це такий типовий парк, який розташований в одному з спальних районів міста. Їх тут десятки цих парків, як правило, їх будують на місцях, де колись були якісь закинуті будівлі чи якесь будівництво якесь було. Тут мені розповідали, що тут колись був якийсь завод. Але його це вони зносять і стоять, і будують тут парк. Чим цікавий цей парк? Все, все безкоштовно тут. Тут немає ніякої вуличної торговлі, нікого немає, лише є секторальне розділення цього парку на зони. Є, власне, велике поле футбольне, потім є оцей майданчик, де я знаходжусь, тут і силові тренажери. Та зараз за мною спиною займається група прихильників бойових мистецтв. Серед них є один українець, про що розповім уже в наступних включеннях. І е, взагалі оця сама структура, що футбольне поле, потім майданчик є, який там можна займатися різноманітними, тут підтягуватися, тут можна і е, прес качати, що хочете. Далі йде майданчик для малюків е, з, кач... з цими, з цими невеличкими качелями. І далі вже там іде тенісні якісь невеличкі столи, і люди відпочивають. Це от звичайно якісь вихідні тут проходять, тут е, можна робити барбекю в певних місцях, і ніхто за це не штрафує. Тому от е, українців залучають теж до таких парків. Тут е, мені розповідали, що багато українців займаються теж тут спортом, жінки бігають, діти граються. І для, це дуже добре для соціалізації, бо французи такі люди, що вони підходять і починають з вами спілкуватися. Навіть якщо ви трохи розумієте, вони їм це дуже подобається, якщо людина розуміє, хоч розуміється хоч трохи на французькій мові, і вони поспілкуються. Та, тобто тут можна зробити як і мовний такий теж практикум, можна робити фізичний практикум і взагалі відпочивати. Отака ситуація зараз у Реймсі, в таких парках люди відпочивають.
Спортсменка з Дніпропетровщини виграла етап Кубку Європи з вітрильного спорту. Переможницею стала Софія Науменко, вихованка школи вищої спортивної майстерності нашого регіону. Змагання відбулися у Швейцарії. У них взяли участь більше ста двадцяти спортсменів. Попереду ще етапи, тож якщо Софія виграє наступні змагання, то стане переможницею Кубку Європи. Вітаємо спортсменку та її тренерів. Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, чотирнадцяте травня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вдень йтиме дрібний дощ, який через деякий час повинен припинитися. Температура повітря від семи до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. У Марганці сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Протягом усього дня очікується дощ. Температура повітря від семи до тринадцяти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах сильний дощ, який йтиме майже весь день. До вечора поступово послабшає. Повітря прогріється від шести до тринадцяти градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!